Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народився Ісусик малий, коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо разом всі радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!
Христос народився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.